Головне дожити до вересня, дотягнути, не розучитися дихати, не збожеволіти. Ходити нічними містами, наче заблукані душі, переходити з однієї порожньої вулиці на іншу, це наче розглядати старі фотографії, де поруч тебе померлі друзі, кидати недопалки у воду, раптом змерзнути, підняти голову і зрозуміти, що насправді дивишся вниз, що там так само ходять ті, кого ти колись втратив. Кого ти колись втратив.
Харків'яни – це найбільші патріоти свого міста. Реально, немає жарту, просто такий трошки респект хочу вам сказати, бо я дуже багато в житті зустрічав харків'ян, і от вони все життя, де б ми не зустрічалися, в якій би ситуації, вони обожнюють Харків, де б вони зараз не знаходилися. Реально, в Києві в мене багато знайомих харків'ян, у Львові я зустрічався з людьми, у Вроцлаві, по-моєму, я був, де я також познайомився з дівчиною на барі, вона харків'янка, вона просто ми... Вона вже навіть продавати мені на барі нічого не хотіла, вона просто така: а ще в нас ХТЗ, а ще в нас Салтовка, а ще в нас якісь пиво, пробий, блядь, я не для цього прийшов, все хорошо, Харків, окей, все, металіст, да, ну, не фільтроване, блядь, два бокала.
Це сітєвиків, Макдональдса, у них є певні протоколи, бо я вивчав це питання. Мало того, я, будучи в Америці, теж задавав це питання. KFC повернулась, і я дуже допомагав їм, щоб вони повернулись, бо теж були певні негаразди. І пішов на такий ризикований тоді крок, але <clears throat> вони розпочали працювати. Макдональдс поки що не повертається, але це час, він теж повернеться. І ми усі зусилля сконцентруємо, щоб і Макдональдс, і інші сітєві компанії поверталися. У мене мрія, щоб був Starbucks.
Ну так. Брюки, конечно, маленькі.